Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео зроблю для вас розпаковку мого замовлення компанії Avon по п'ятому каталозі, каталозі травня. Користуючись нагодою, хочу привітати вас зі світлими святами Великодня, побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості, тепла, добра, сімейного затишку, благополуччя, Божого благословіння і миру. Давайте почнемо. В основному моє замовлення складалося з клієнтських замовлень, ну і зовсім небагато було для мене. Ну і, звичайно, були подаруночки за замовлення. Давайте почнемо з клієнтського замовлення. Перше, що в мене замовили, це був набір з лінієчки Anew, денний та нічний догляд для шкіри від п'ятдесяти п'яти років. Креми йдуть уже в оновленому дизайні. Замовила вона моя постійна клієнтка. І ще одна клієнтка, яка теж в мене замовляє цей догляд, цього разу замовила тільки денний крем. Вигідніше було взяти набором, тому нічний крем залишиться для мене. Піде або моє особисте використання, або, або на подарунок. Це ліфтинг догляд. Всі ним дуже задоволені. Я з лінієчки Anew взяла собі новинку для себе особисто з ніацинамідом і протинолом. Це крем для обличчя та шиї, п'ятдесят мілілітрів об'єм. Заявлено, що протинолу в його складі в десять разів більше, ніж в інших засобах по догляду з протинолом в компанії Avon. Я вже його розпакувала, він також був в слюді. Баночка скляна, важка, п'ятдесят мілілітрів об'ємом, ось така сіра кришечка. Легка текстура, навіть я би сказала, така кремово-гелева. Тут є захист, тут така плівочка, але вона залишилась на кришечці. Ось так виглядає крем, він такого ніжного кремового кольору з таким рожевим відтіночком. Дійсно, текстура така, навіть гель-крему, я би сказала. Єдине, що мені в ньому дуже сподобалось, поки що це його аромат. Він насичений, але разом з тим дуже ніжний і дуже-дуже приємний. Наприклад, зараз я користуюся лінійкою сорок п'ять плюс, денним та нічним кремом, і там, ну, практично відсутній аромат, мені його дуже не вистачає, тому що ці креми раніше теж мали приємні аромати. Ось, і я рада, що аромат присутній в цьому засобі. Ну, люблю я, щоб догляд був парфумований.
Наступне, що покажу, це клієнтські замовлення. В мене в замовленні крем для рук з авокадо. Теж постійна клієнтка замовила два, вигідна ціна в даному каталозі. Ще у мене замовила теж постійна клієнтка два кулькові парфумовані дезодоранти, антиперспіранти Little Black Dress жіночі. Ще одна замовила свій улюблений дезодорант з лінійки On Duty, це невидимий бар'єр для білого та чорного. Наступне в моєму замовленні теж одна клієнтка замовила два засоби сім в одному по догляду за нігтями. Невигідно в цьому каталозі замовляти цей продукт, але так як я їду, вона вирішила взяти. Якщо ви будете замовляти для себе, замовляйте в наступному каталозі. А ще у мене в замовленні тонік проти чорних цяток з лінійки Clear Skin. Це замовлення моєї невістки для мого племінника. Йому подобається, підходить для проблемної підросткової шкіри. Наступне, що вам покажу, це креми для обличчя з лінійки Sun Plus. У мене чотири креми з ес пі еф п'ятдесят. Це все замовлення моїх клієнтів. Крем досить бюджетний. Крем випробували вже, замовляючи його не один рік поспіль. Всім подобається. Захищає шкіру від сонячного опромінення, запобігає появі пігментних плям. Він такий плотненький, білого кольору, з блиском, але тим не менше дуже гарно працює під час перебування на сонечку. Особливо, якщо ви їдете кудись відпочивати або перебуваєте часто і довго на сонці, то для вас такий крем просто необхідний. Він також має матуючу дію, якщо це комусь важливо. У мене є такий один про запас, один єдиний ще з минулого року. Я думаю, на цей рік мені поки що його вистачить. Наступне, що покажу, це буде тональний крем з лінійки Lux. В моєму замовленні це крем Кашемір два в одному. У мене три штуки замовлені, всі в одному єдиному відтінку нюдовому, нюд боді. Це такий світлий нюд. Гарна ціна була, вигідніша більш для клієнтів, ніж для представників в даному каталозі. тридцять мілілітрів об'єм, він знаходиться ось в такому тюбику. Дуже зручно носити з собою в сумочці, брати з собою кудись у дорогу.
Крем має шовковисту невагому текстуру, гарно приховує недоліки, вирівнює тон, не робить ефект маски на вашому обличчі, ідеально просто лягає, найніжніший крем, він у багатьох моїх клієнтів в фаворитах. Взагалі я замовляла для клієнтів один крем, думала, мені залишиться два, але поки йшло це замовлення, позвонила ще одна клієнтка і замовила ще один крем. І боюся, що в мене їх заберуть усі, <laughs> мені не залишиться зовсім. Хоча планую хоча б один залишити і для себе. Далі вам <clears throat> покажу ще одні тональні креми, які мені нарешті вдалося замовити цього разу. Це крем з лінійки «Спокійне сяйво» зі зволожуючим ефектом. Якось матуючі креми з цієї лінійки більш доступні до замовлення, зволожуючих я ніяк не могла спіймати. Замовляла їх і по фокусу, по розпродажу, і минулого разу замовляла на сайті по онлайн-розпродажу. Теж вони не приходили, тому що були відсутні на складі. Цього разу по онлайн онлайн-пропозиції до каталогу для представників мені вдалося їх замовити. У мене всі три штуки відтінку Light Nude, світлий нюд, тридцять мілілітрів об'єм. Випуску, правда, вони ще дев'ятого місяця двадцять другого року, але ще більше року часу є в запасі. Думаю, мої клієнти використають. Дуже мене просили по можливості замовити їх. Дуже їх полюбляли, дуже шкода, що їх зняли з виробництва. Теж тридцять мілілітрів, вони йдуть в такій ось скляній баночці з дозатором. Теж дуже гарно лягають, вирівнюють тон шкіри, шкіру не сушать, зволожують навпаки. Вирівнюють тон, приховують недоліки, клієнти їх оцінили, і завжди такий був більш бюджетний варіант, ніж крем люкс. Ну, на кінець хоч порадую своїх клієнтів, вони будуть дуже задоволені, що ці креми є в наявності, а вони ще про це, до речі, не знають. Єдине, що мені не сподобалось, у мене прийшли такі ось якісь покоцані всі упаковки. Ось не дуже буде зручно їх віддавати клієнтам. Ось, але що поробиш, навіть тут якийсь чи то цінник був <laughs> наклеєний, чи то що. Ну, насправді, в не дуже такому ем, ідеальному стані знаходяться упаковки. Ось, ну, але <clears throat> Е, насправді добре, що і так вони прийшли. Наступне, що покажу, це туші. У мене замовили три туші мої постійні клієнти. Але хочу сказати, що туші в цьому каталозі було замовляти вкрай невигідно. В наступному, в каталозі червня, вони абсолютно усі будуть дешевші. Ось така туш, це туш п'ять в одному, перевипуск. Замовила моя постійна клієнтка. Наступна туш теж повторна покупка, це туш екстремальний об'єм. Недавня новинка порівняно, теж дуже сподобалась клієнтці. Замовила повторно і теж <laughs> повторне замовлення, туш Unlimited, вії без меж. А в неї така силіконова щіточка вигнутої форми для видовження. Дуже гарно працює, всі в відтінку Blackest Black, чорніше чорного. Ще в мене замовлення клієнтки це помада Lux відтінку Polished Rose, благородна троянда. Давайте я вам покажу легенько відтінок. Рожевий, такий літній, яскравий. Насправді я не думаю, що відтінок буде дуже яскравий, тому що ці помадки для мене особисто вони дуже легкі, кремові, вони мені більше схожі на блиск, ніж на помаду. Гарно зволожують, не сушать губи. Я думаю, клієнтка буде задоволена. Вона в мене постійно замовляє губну помаду з лінієчки Ультра, Iced Coffee, кофе глясе, ну, кава глясе, відтінок по, на український. І е, замовила відтінок Благородна троянда е, в надії, що він буде більш яскравіший, такий на літо. І для себе я теж замовила ще одну помаду з моєї улюбленої лінієчки Lady. У мене є відтінок Капучино. Я вже її розпакувала, щоб вам менше шуршати. Це в мене відтінок Totally Twig, ікона стилю. Знаю, що відтінок дуже популярний, але мені все-таки здалося, що він ну, темніший, темніший дещо, на що я розраховувала. Я не знаю чому, я думала, що він трішки світліший. Він ось такий. Вони дуже, до речі, гарно тримаються, ці помади. Помада моя задоволена. Ну, нічого страшного, світлих відтінків в мене в колекції вистачає, буде ще один темніший.
Далі покажу вам ось таку туалетну водичку з лінієчки Summer White. Це Summer White Sunset, теж замовила її клієнтка. В минулому каталозі була невигідна ціна, я дочекалася її в каталозі травня і замовила п'ятдесят мілілітрів об'єм. Бюджетна водичка, тим не менше дуже стійка, неординарний аромат. В композиції заявлена нотка духмяної берези, що не часто зустрінеш в парфюмах. Аромат дуже приємний, універсальний, його з великим задоволенням замовляють протягом усього року. Так, давайте з вами трішки від'їдемо і покажу ще декілька продуктів новинок. По-перше, я замовила ось такий чоловічий засіб три в одному з лінійки Avon Senses п'ятсот мілілітрів об'єм. Він заявлений як шампунь, гель для душу і засіб для вмивання. Має ось такий сірий до чорного ближче колір. Він іде з бергамотом і деревним вугіллям. Не дивлячись, що колір такий сірий, аромат насправді вибуховий, дуже свіжий, літній, цитрусовий, збадьорюючий. Мені дуже і дуже він сподобався, сподобається моїм дітям. Вони полюбляють якраз свіжі аромати. Класна новинка з абсолютно літнім запахом. І ще замовила ось такий набір. Це теж новинки, замовила їх по фокусу. Новинки наступного каталогу. Запускається лінійка з кавуном. Ось такий догляд у мене. Тут крем для обличчя, рук і тіла для всіх типів шкіри, чотириста мілілітрів об'єм. Він йде зафольгований. І е, замовила лосьйон-гель з цим же ароматом двісті мілілітрів об'єм, замовила його особисто для себе. І що хочу сказати, аромат свіжий, приємний, дійсно така кремово-гелева текстура. Надіюсь, що буде швидко вбиратися, буде гарно зволожувати, як усі гелеві текстури. Аромат приємний, але мені навіть і приблизно не нагадує аромат кавуна. Аромат е, такий зелений, трав'янистий, нагадує аромат свіжескошеної трави. Ну, це для мене особисто. Можливо, у вас інші асоціації, а у мене поки що такі.
Мені навіть фруктами він не пахне. Ось, <clears throat> цей крем, до речі, я замовила для клієнтки, вона мене просила. Ось, а для себе тільки оцей варіант крему. <clears throat> І останнє, що я замовила по каталогу, це була жіноча сумка магалі, міді сумочка. Я замовила її по онлайн-пропозиції до каталогу для представників. Заявлена вона червоного кольору, насправді колір такий темно-червоний, ближче до бордового. Сумочки такого плану у мене є від Avon і не одна, я їх постійно поновлюю, постійно замовляю, вони носяться прекрасно, не один сезон. Мені захотілося сумочку такого кольору, і я дуже задоволена. У неї широке дно, ось так оформлена, оформлені бокові частини сумки. Є зовнішня кишеня на блискавці. Буде дуже зручно, довгий ремінець, можна носити через плече, так як я люблю. І одне відділення, і теж всередині є ще одна кишенька на блискавці. Ось сумочка така немаленька, зараз я розміри подивлюся, здається, двадцять сім сантиметрів на... Так, зараз ми тут з вами подивимося. Розмір двадцять сім сантиметрів довжина, двадцять чотири висота та п'ять ширина. По цій пропозиції вона коштувала п'ятсот п'ятдесят гривень, плюс знижка представника. Знижка представника була тільки десять відсотків, тим не менше вигідна ціна, на мій погляд. І ще вам покажу подарунок-сюрприз за п'ятнадцять гривень. Стартувала також пропозиція для представників. Можна було замовити подарунок-сюрприз, якщо ваше замовлення з каталогу продукції на шістсот гривень і замовлені продукти з певних сторінок. Я думала, що у мене з цих сторінок замовлений ось цей один єдиний крем від N U і замовила собі один подарунок-сюрприз. Як виявилося, коли я детальніше ознайомилася з умовами цієї акції, як завжди прошляпила ще два, ще два подаруночки, але вже нічого не поробиш.
Дозамовляти в мене вже їх не буде можливості. Я з цих сторінок замовила ще ось таку водичку, як виявилося, і замовила ще помаду Леді. Вона якраз теж входила в ці сторінки. Ну, тим не менше, не буде мені про що шкодувати. За п'ятнадцять гривень мені прийшла біжутерія, ось такі сережки фей. Здається, ось фей. Вони в коробочці, подивіться, якого кольору коробочка, як моя сумочка. Але сережки у нас ось такі цвяшки, вони сріблястого кольору і всередині у них є камінчики. Я не люблю, насправді, сережки, цвяшки. Вони такі більш як дитячі, здаються, ну, але тим не менше. Прийшли, будемо носити. Наступне, що покажу, це, звісно, що подарунки. Я думаю, що ви помітили, що в мене знову в замовленні багато продукції N U. Я отримала знову п'ятнадцять балів по N U клубу. І за п'ятнадцять балів є можливість завжди замовити подарунок або жіночу, або чоловічу туалетну водичку. Жіноча водичка цього кварталу це Pure Blanca Essence, вона мені теж дуже подобається, але вона у мене є. А я ось е, замовила знову чоловічу, як і в минулому замовленні, Individual Blue, сто мілілітрів об'єм. Ця водичка <laughs> сподобалася і моєму племіннику, і моєму молодшому синові, тому беру про запас. Це вже третій флакончик в моїх запасах, але це все для них. І я її замовила по цій пропозиції за двадцять п'ять гривень. Наступне, що покажу, це вже подарунки за моє замовлення. У мене умови виконані на другий рівень подарунків. І перший подарунок за двадцять п'ять гривень це парфумована водичка Little Black Dress в об'ємі тридцять мілілітрів. У мене немає в колекції цієї води, тому я дуже задоволена. Аромат, в принципі, мені подобається. В тридцяточці саме це. І другий подарунок по цій пропозиції це у нас Крем-гель для душу «Щасливі моменти» називається, з ароматом фрезії і гранату в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів з дозатором. До речі, у мене <laughs> він теж піде клієнтці. Ось вона просила замовити їй гель для душу в такому об'ємі і сказала будь-який на ваш смак. Тому я не стала замовляти вже цей продукт по каталозі, віддам їй ось цей подарунковий. Аромат, до речі, дуже приємний, такий квітково-фруктовий. Їй, думаю, що сподобається. І останнє, що покажу, це пробні зразочки. Прийшли два пробні зразочки чоловічого аромату, новинки наступного каталогу Full Speed Boost. Ось так буде виглядати флакончик. Що хочу сказати? Хочу сказати, що для мене це абсолютно не літній аромат. Аромат східного направлення, аромат з нотами спецій, солодкий, теплий, важкуватий. Ну, так мені здалося. Не можу сказати, що прям приторний, ні. Якась нотка свіжості є, яка розбавляє цю приторність, але не схожий взагалі на класичний аромат. І мені він, не можу сказати, що сподобався. Я теж надаю перевагу більш таким свіжішим ароматам, особливо на літо. І наступні два пробники. Дуже вже давно нам не клали пробники губних помад. Ось тільки цього разу два пробники одинакові. І це помада, помада, десь тут було зазначено, зволожуюча матова губна помада Ультра. Це новинка кольору. Колір у нас Rosy Cheek, тобто гламурний рожевий. Дуже такі темні відтінки були новинки помади. Давайте я вам покажу її в каталозі. Це ось цей відтіночок. І давайте з вами один відкриємо і зробимо сводч. Ну, як на мене, рожевого відтінку тут по мінімуму.
Ось. Помадка досить є такою темною. Аромат, до речі, має дуже приємний. Ось темна така в коричневинку. Ось таке було моє замовлення. Дякую вам за увагу. Гарних вам мирних свят. Обов'язково зустрінемося в наступних відео.